Усім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять сьоме травня. Вилупилися гусятка з другої закладки. Закладав вісімнадцять яєчок. Оплод був чотирнадцять. Два штучки відійшло в процесі е, інкубації. чотири на дев'ятий день убрав яйця не оплода, два на протязі інкубації завмерли і двоє, зараз покажу, точніше не двоє, а один вилу, ну, проклюнувся, гусятко було проклюнулося, саме перше. І не знаю, по якій причині, коротше, рядом лупляться, а той не этот. І в конце концов завмер в яйці, проклюнувся, дзьобик торчав і завмер. І оце ось теж вже просвічував, замерло яйце, до останнього дня живе було. Вчора ще шевелилося, сьогодні вже все. Отака ситуація. Получається, що якщо взяти, то це п'ятдесят п'ять відсотків виводу вийшло з вісімнадцяти десять тільки. Щось в цьому році дуже погано все получається з інкубацією. І не знаю причина яка. Все як завжди. А щось не так, щось. Щось не так. В общем, отака, от такий у мене сьогодні приплод. І це ось остання гусятка вилупилася. Все, всім гарного дня. До побачення. Так, а ще ось третя закладка. Закладав двадцять два яєчка. Е, відмінусувалося п'ять неоплода. Через два тижні повинні лупитися. Подивимося, як тут буде ситуація. В общем, ось така історія.